Ну що, отака, такий у нас батат буде. Зараз ми покажемо вам цей процес. Ось, вже почали дирочки робити. Робимо між кущами сорок сантиметрів. Перед цим зробили пагорб, вклали капельку. Капелька вже працює. Бачите, вже капає. Ось. Для того, щоб у нас не все поливалося, ми тут перегнули ліфлет, зажали, поливаємо. Ось о, по тиску відрегулювали краном. І процес висадки пішов. У нас буде ще в цьому додатковий експеримент розуміння того, чим краще мульчувати. Використовуємо у нас п'ятдесят метрів агроволокна мульчируючого, п'ятдесят грамовка. Ось, і далі спробуємо за, <laughs> бачите, гра тіней. Люди он довольні. О восьмій вечора висадка йде, тому коротше, вже, вже нормально. Ось. І о, далі буде соломою о, мульчуватися, тому побачимо різницю, побачимо, в чому е, плюси того чи іншого способу. Тому да, по одному кущу в кожну дірочку. Поїхали. Ну так от у нас вийшов результат. Сонечко сідає, вже закат. І у нас тут гарнесенько, гарнесенько. Трошечки пройду. У нас тут а, два гібриди. Це мене пригостили, як я називаю, розсадою. Ось два гібриди, боліта і, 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 і на А. Забув, як називається. Напишу. А може ось он бірочка лежить, я зараз прочитаю. Адмірал. Ось. Так. І, в принципі, висаджений вже у нас капельний полив капає. Тут просто не зовсім видно. У нас крок каплі не співпадає. Було б, звісно, доречно, щоб воно співпадало. Тут у нас один саджанець втратився. Бачите, отакий він саджанець. Ось. У нас ще трошечки залишилося, окрім цього ряду. Ну, ще подумаємо, де приткнути. Ну, ось так от виглядає розсада. А зараз тут може буде і часто, але я, мабуть, тут десь приткну. Отак от, сюди. Заодно і перевіримо. На стику у нас буде каплі цього. Отак от. Все. Вистачить йому.
Тому, кому буде цікаво батат <laughs> осінню, звертайтеся, весь ми його точно не з'їмо, частину якусь зможемо виділити до продажу. Ось. Ну а ті, хто теж вирощує а, батат, гарних врожаїв.